Стандартна ситуація на місцевих виборах: купа бюлетеней, а ось галочки стоять вже напроти знайомих облич, які роками знаходяться при владі.
У нас проходять корупціонери, сепаратисти, любителі адмінресурсу, місцеві феодали.
Корупціонери, запроданці і любителі гречки – це далеко не весь список, який може потрапити в органи місцевого самоврядування вже восени, якщо депутати не приймуть новий закон про місцеві вибори.
Вся та шваль, якій не місце в місцевих радах, вони всі зайдуть туди назад. Більше того, в контексті децентралізації їм залишать на місцевому рівні податки, їм залишать можливості ширшого управління містами, селищами, областями.
Активісти і експерти закликають народних депутатів якнайшвидше прийняти новий закон про місцеві вибори. Кажуть, він має відповідати коаліційній угоді та європейським стандартам. Основою має бути принцип відкритих списків.
Депутати обласних та рад великих міст мають обиратися справді за пропорційною системою з відкритими списками, де останнє слово буде все ж таки за виборцем. На рівні села, селища, міста, об'єднаної територіальної громади ми пропонуємо виборчу систему мажоритарну, однак багатомандатні виборчі округи. Це означає, що в одному окрузі, на відміну від сьогоднішньої системи, має перемогти не один кандидат, як зараз, а два, три або чотири.
Нардепи якраз продуктивно працюють над створенням текстів документу. До кінця травня робоча група приймає варіанти майбутнього закону. Однак не всі вони відповідають коаліційній угоді та міжнародним стандартам. А в деяких відкриті списки є тільки формальністю.
Серед цих законопроєктів вибрати найкращий. А я вважаю, що найкращий – це той законопроект, над яким працює наша робоча група. Він враховує всі рекомендації О Б С Є, Венеціанської комісії, європейських структур. Він передбачає систему відкритих списків на виборах до обласних рад і міських рад великих міст. Він передбачає багатомандатну мажоритарку на районних радах, сільських, селищних, але там багато інших новацій, наприклад, гарантована квота для жінок.
З усіх варіантів закону про місцеві вибори депутатська група сформує текст документу, який відповідає всім нормам. За найбільш оптимістичними прогнозами, цей законопроект депутати розглянуть вже в червні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».